Трохи змінили московські окупанти тактику. Вони почали більше уваги і більше ракет фокусувати на об'єктах, які пов'язані з генерацією, з точки зору, причому вони не намагаються пошкодити самі об'єкти. Наприклад, дуже багато я мав питань щодо гідроелектростанції, що ж з ними. Вони навіть не намагаються бити по дамбах чи по турбінах. Це доволі добре захищені об'єкти, і там двома, трьома, п'ятьма ракетами їх пошкодити значно доволі складно. Вони так само фокусують свої удари на енергетичній інфраструктурі, себто на трансформаторних підстанціях, які відповідають за видачу електрики зі станцій. Звісно, це ускладнює нам роботу по транспортуванню, перш за все, електрики, і ну, є певні пошкодження, є певні попадання. Зараз працюють бригади, які відновлюють ці об'єкти, але ну, Київ, я думаю, дуже сильно відчув на собі, Дніпро зараз відчув на собі наслідки таких ударів. Для відновлення часом треба 10, 12, 15 годин, тому що ну, просто фізично знищені певні частини транспортної мережі електричної і необхідний час для того, щоб відновити постачання.